Всім привіт! У нас сьогодні з вами досить незвичайний формат влогу, тому що сьогодні ми з вами будемо продавати мої речі. З приходом весни я зрозуміла, що я хочу максимальне розхламлення свого гардеробу, свого життя і взагалі. За вихідні я розібрала весь свій зимній одяг, весь свій осінній, половину літнього та частину весняного, його в мене не так багато, до речі. І вирішила, що це все я хочу продати. Одяг я продаю на Vinted буквально за таку символічну суму, щоб було і вам добре, і мені добре, і дати нове життя одягу. Той одяг, який просто не підлягає продажу, десь там, можливо, потертий, заношений, з якимось браком чи ще чимось, я його завжди віддаю в такі бокси, де там можуть взяти люди, які цього більше потребують. А все інше, що в гарному стані, яке я одягала один або два рази, я його продаю. Вчора я це вже все почала робити, і з того одягу, який я закинула, половину я вже продала. Тому сьогодні нас чекає друга частина, і я вам покажу, як це все відбувається. Якісь рекомендації давати не буду, тому що це воно, знаєте, я мамкін бізнесмен, тому там продала, там купила. Тімки-мутки. Ладно. Отже, зараз я вам покажу, що в нас з одягу ще є, що ми робимо і взагалі як відбувається процес. Перш за все, я весь одяг принесла з своєї кладової і ось поставила в себе в коридорі ось цей весь одяг. Дивіться. Це оці такі баули з одягом, їх дуже багато. Там я їх поскладала, відсортувала. Це все те, що я вже сфотографувала. Одяг, який лежить на чистій підлозі, це те, що я ще не фотографувала і будемо фотографувати. Ось це також одяг, який я зараз буду фотографувати, а це в синьому пакеті те, що я продала, і вже можна його буде відносити в пункт видачі товарів. На пачкомат. Я або на пачкомат відношу, або на Орлен. Це теж там є пачкомати, в залежності, хто собі як вибирає. Отже, перш за все, що нам потрібно зробити, це попрасувати рештки одягу, тому що їх потрібно сфотографувати, а презентабельний вид – це перше, що гарно впливає на продажі. Тому ходімо все прасувати. Отже, перш за все, нам потрібно попрасувати цей одяг, тому що попрасований одяг швидше продається. Боже, в мене стільки цих суконь, я їх купувала, знаєте, раніше не було можливості дуже багато купляти одягу. І коли я почала заробляти трішки, в мене як кришу знесло, і я скуповувала все підряд. А особливо, якщо були якісь там знижки чи ще щось, і можна було там <laughs> купляти, знаєте, три по ціні двох, то я завжди була перша, хто купує ці сукні. І ось так я їх одягала один раз або там два рази, а інколи навіть і не одягала. Я навіть і не впевнена, чи я одягала ось цю сукню, скоріш за все, що ні. Вона дуже класна, але вже я її не одягну, бо вона така трішки відверта.
Тому треба все продати. А речі насправді всі в гарному стані, тому що мене мама завжди вчила про те, що ми маємо гарно відноситися до речей, гарно їх зберігати, завжди переодягатися, коли приходиш додому. Тому, мені здається, вони добре збереглись. Отже, речі ми попрасували. Скажу вам чесно, по секрету, я перед тим, як знімати це відео, попрасувала, щоб ми довго з вами тут не затягнулись. Отже, беремо нашу сукенку і ходімо продавати. Отже, наш наступний план. Що ми робимо? Ми беремо, наприклад, зробимо перш за все, давайте продамо спочатку куртки, тому що я так хочу, щоб в мене був зимній одяг, потім комплекти, потім сукенки, бо сукенки зараз буду частіше шукати, і тоді будемо все інше додавати. Отже, беремо гарний вішачок і беремо куртку. Блін, я так любила цю куртку шкіряну, ну, замінник шкіри, але їх вже так багато, що я думаю, що можна її продати. Обов'язково беремо телефон, протираємо камеру, головне правило, і фотографуємо. Спереді обов'язково фотографуємо розмірну сітку, наприклад, рукавчики. І з іншої сторони. Оп, оп, єсть. Далі. Що ми робимо? Ми заходимо на Vinted і починаємо все додавати. Ой, дивіться, поки я з вами тут говорила, хтось в мене щось купив. І зараз подивимося, що. Клас. Купили куртку. Ось таку. Бачите? Написано, що продано. Тому що ми робимо? Нам потрібно її дістати. Я зараз вам покажу, як це робиться. Дивіться. У мене ось тут сховано все. Куртки. Опа! Все, знаєте, згідно з описом, куртку взяли. І далі ми що? Беремо цю куртку і кладемо. Потім я вам покажу, як я їх буду пакувати. Заробили 50 злотих. А знаєте, 50 злотих на землі не валяються. Тому що ми робимо? Далі я беру ось тут. Додаємо фотографії, обираємо фотографію, пишемо, що це. Зимова куртка скужана. Стан ідеальний. Вставляємо, обираємо куртки, обираємо марки. А це у нас був Stradivarius. Розмір S. Стан bardzo добрий, кольори бронзовий, шкура екологічна. І поставимо за неї, я думаю, злотих давайте 80. А потім будемо торгуватися. І все. Оп. Бачите, ми додали куртку на продаж. І тепер робимо все так далі і з наступним товаром.
Ну що, ми майже з вами закінчили і залишилося просто запакувати всі речі і відправити піти на пачкомати. Дуже великий мінус в тому, що не всі вибирають InPost, тому що InPost можна висилати навіть якщо в тебе немає принтера, і вони беруть таку електронну етикетку. Цього класно, достатньо з головою, тому що інші потрібно друкувати, а в мене вдома нема принтеру, щоб піти <laughs> подрукувати, це мені треба кудись іти шукати. Тому зараз подивимося, як там було, хто що обирав. Я дуже рада <laughs> своїми продажами, тому що я майже все продала, залишилось не так багато речей, враховуючи, що це лише другий день, я ще можу закинути оголошення свої на рекламу, тобто свою сторінку, щоб її показували більше, і я думаю, буде класний результат. Як я пакую речі? Я всі речі складаю. Перед цим я їх попрасувала і попрала. Обираю такі однотонні пакети. І отак просто в пакет. Обов'язково я ще потім перед відправкою побризгаю якимись парфумами, може якусь цукерку закину, знаєте, щоб людині було приємно. І ось так все збираю. Коли я вже буду знати, що кому і як висилати, то я буду брати етикетки, поки що я їх не скотчем не закриваю, бо я ж запутаюсь, що де. Головне, знаєте, не перепутати і вислати на правильний адрес, тому що ось дивіться, який в мене величезний скотч, це все висилати. Ох, пакуночків. Клас! Зараз вам покажу скільки, дивіться. Це я вчора в обід почала. За добу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 замовлень з Vinted. Клас! Розбір гардеробу триває. Я просто, знаєте, в такому очікуванні і, як то кажуть, в предвкушенні того, щоб розібрати ще й весь літній гардероб, тому що я хочу дойти до ось цього такого, знаєте, свідомого споживання речей, свідомого гардеробу, бо я впевнена, мені не потрібно 10 пар джинсів або ж там 30 літніх плать. Це дуже багато, я їх не встигаю носити, тому мені хочеться максимально все розпродати, і я це роблю так, що, наприклад, якщо в минулому сезоні я це не одягла ні разу, то і в цьому сезоні я також це не одягну. Ну це, блін, це факт. <laughs> Будемо говорити мовою фактів. Тому Я хочу це все розібрати, розпродати. Ще мені треба перебрати весь мій гардероб зі взуття. Сумки я вчора перебрала. Ось і все. Тому поділіться в коментарях, як часто ви робите таке маленьке розхламлення свого життя. Можливо, у вас є якісь лайфхаки або якісь поради про те, як це робити ефективно. Поділіться, буду дуже вдячна. І побачимося в наступному відео. Па-па!